Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні я готую страви з кабачками. В цьому відео у мене буде три оригінальні, прості і дуже смачні страви. Тож дивіться і будете собі такі готувати. Для першої страви я беру один кабачок. Можна не чистити, але мені захотілося трошки злегенька його почистити. Тому кабачок чищу і нарізаю довільними шматочками, але невеликими. Я нарізала соломкою. Також ще треба взяти цибулю. Я взяла дві отаких молоденьких, а можна взяти одну ріпчату цибулю середнього розміру. Цибулю нарізаю теж довільними шматочками, але невеликими. Я нарізала от такими кружечками. Цибулю відправляю на сковорідку з олією і злегка підсмажую її. Потім до цибулі додаю кабачки, перемішую все, вогонь роблю вище середнього і злегка підсмажую з усіх сторін. Поки кабачки смажаться, я взяла два помідори невеликих і буду їх теж подрібнювати, нарізати теж такими продовгуватими шматочками. Кабачки стали вже м'якшими, додаю до них помідори, перемішую все і протушковую разом. Також ще беру зелень. У мене тут декілька пір'їн зеленої цибулі, а також листя селери і шпинату. Але зелень можете брати будь-яку, яка вам більше подобається. Зелень нарізаю дрібненько і відправляю в сковорідку до овочів. Лише зараз овочі я підсолюю, перемішую, додаю зелень, накриваю кришкою і нехай 1-2 хвилинки все протушкується разом. Два сирих курячих яйця перебиваю виделкою і додаю в сковорідку до наших овочів. Сковорідку накриваю кришкою і готую до тих пір, поки яйця не схватяться. Таку страву я готувала на сніданок. Це готується просто, швидко і смачно. Я думаю, ви теж таку страву не один раз готували. Може, забули, тож я вам нагадала. Готуйте, бо це не лише смачно, але й корисно дуже. Другу страву я готую із двох кабачків. Вони невеличкі, я їх злегка почистила і тепер буду нарізати невеликими кубиками. В сковорідку додаю трохи олії і відправляю туди кабачки обсмажуватися. Вогонь роблю вище середнього, обсмажую з усіх сторін, щоб вони трохи підрум'янились. Коли кабачки вже підсмажаться, тільки тоді додаю солі. Приправ же ніяких не додаю. Поки кабачки смажилися, я взяла два плавлених сирки і нарізала їх кубиками. Сирки беріть якісні, вони смачніші і, звісно ж, корисніші.
Також ще я взяла зелень. У мене це листя селери і рукола. Можна взяти петрушку, але в мене петрушки не виявилося вдома. Гарячі кабачки прямо з сковорідки відправляю в тарілку. І сюди до гарячих кабачків додаю плавлені сирки, щоб вони трошки розплавилися. А також сюди ще буду додавати зелень. І до такого салату так і проситься часничок. Я взяла лише 3 зубчики, можна взяти більше. Цей салат дуже смачний, його можна навіть на бутерброди подавати або й так вживати. Він уже є самодостатнім, але його можна взяти як основу, додати майонезу, вже буде інший смак. Без майонезу, до речі, він теж смачний. Або додати ще майонезу і помідор, теж буде дуже оригінально і смачно. А можна ще додати шматочок вареного курячого м'яса. Тобто цей салат як трансформер. З ним можна фантазувати і експериментувати. Тож я вам подала ідею, а далі ви вже думайте самі. Але спочатку обов'язково зробіть оцю основу, бо це дуже смачно. Я сьогодні покажу лише 3 страви з кабачками, але їх можна готувати безліч. Я думаю, що ми ще не раз будемо готувати страви з кабачками, так само, як і з молодою капустою. Чекайте, ще будуть ці страви. Для третьої страви я взяла 1 кабачок, злегка його почистила, а також тут іще я буду використовувати шматочок невеликий твердого сиру, тут від 50 до 70 грам можна брати, 2 невеликих варених яйця і 2 невеликих помідора. Шматочок твердого сиру натираю на дрібну тертушку. Тепер на цю ж дрібну тертушку натираю кабачок. Кабачок підсолюю і відставляю у сторону, нехай поки постоїть, пустить сік. Беру небагато, грам 150-170 кисломолочного сиру. Злегка його розминаю виделкою і додаю одне сире куряче яйце. Все перемішую до однорідності. Сюди ж ще додаю 1 столову ложку майонезу, можна додати сметани. Кабачок постояв, пустив сік, тепер я його буду віджимати. Варені яйця натираю на крупну тертушку.
Натерті яйця додаю до сиру з кабачками, перемішую, а також сюди ще додам трішки натертого сиру. Пробую на смак, якщо необхідно досолюю, можна додати за бажанням якісь іще приправи. Помідори нарізаю невеличкими кубиками. Сковорідку, в якій буду готувати цю запіканку, вистеляю пергаментним папером з антипригарними властивостями і зверху трохи присипаю тертим сиром. Потім в сковорідку на сир відправляю всю масу, яку я підготувала. Акуратно її розрівнюю і зверху також присипаю частиною натертого сиру. Зверху на плиті роблю маленький вогонь, ставлю сковорідку, накриваю кришкою і випікаю хвилин 15-17. Спочатку готую під кришкою, а потім кришку знімаю, щоб волога випарувалась. Запіканку буду перевертати з допомогою от такого листочка, який я вирізала, і тарілки. Тепер запіканку посипаю залишками всього сиру, а зверху на сир відправляю нарізані помідори. Стараємося, щоб менше вологи туди потрапило. Сік, який виділився, не зливаю на цю запіканку. Зверху можна ще посипати якоюсь зеленню, краще, якщо це буде зелена цибуля. Ставлю знов на плиту під кришечку, сир розплавиться, помідори стануть м'якшими, все готово. Наша запіканка чи піца сирно-кабачкова готова. Ну що, можна і скуштувати. Що тут у нас вийшло? Дивіться, яка вона соковита. Ну, скуштую. О, такий шматочок гарненький. Сир тягнеться. Яка ж це смакота. Дуже смачно. Чесно вам признаюсь, це експериментальна моя піца. Я готую таку вперше і навіть сама не чекала, що вийде так смачно. Може, ще тому, що помідори були дуже смачні, але вся вона неймовірно смачна. Рекомендую, обов'язково приготуйте. Дорогенькі мої, я звертаюсь до вас з проханням від себе і від моєї сестри.
Її онук служить в Запорізькому напрямку. Їм зараз дуже тяжко. Вони збирають кошти на портативні пристрої радіоелектронної боротьби. Якщо є така можливість, перерахуйте, будь ласка, кошти, хто скільки може, щоб допомогти нашим воїнам і приблизити нашу перемогу. Розрахунковий рахунок буде прикріплений у першому коментарі під цим відео. Не сумнівайтесь у правдивості. Я вам гарантую, що це не обман, і ваші гроші прийдуть за призначенням. Зарані вам дякую, всіх вам благ, будьте здорові, ви і ваші рідні та близькі.